Перервах між е, зливою такою я показую вам оновлення по цінам на нашому майданчику. І у нас є отакий чудовий Tiguan, Volkswagen Tiguan на повному приводі з Америки, свіжопригнаний. По пошкодженнях можете і самі подивитися. Е, він абсолютно весь цілий, нема тільки бамперів. І встановили бампера з європейської версії, тож виглядає він набагато цікавіше, навіть L E D в туманочки засунули. Темно-сірий колір, мокрий асфальт, легкосплавні диски, гума Continental. На повному приводі два нуль T S I, на автоматі, автомат Aisin, є парктроніки задні і повний привід. Знижимо ціну до дванадцяти тисяч дев'ятсот. І я вам чесно скажу, за сімнадцятий рік випуску повнопривідний автомобіль на класному автоматі зараз важко знайти, тим паче з Америки з такими пошкодженнями. Навіть докатка в багажничку є, отакий органайзер для ваших особистих речей. Ідемо ще покажу. Комплектація у нас простенька, але є камера заднього огляду. Відкриваючи дверки, побачимо, що є ручне регулювання водійського сидіння. Кермо, звичайне, пластикове, але в якому стані? Подивіться, сто дев'яносто одна тисяча кілометрів рідного пробігу. Кнопочки всі на місці, текстиль весь на місці, нічого не подрате, не продавлене. Хоча машинка їздила, уявляєте, але стан дійсно як новий. Дивіться на кермо. Aisin, повний привід, електроручник, кондиціонер. Все працює, все класно. Туманочка L E D, камера заднього огляду виводиться, транслюється сюди. Так. В принципі, все класно. Уютний, комфортний салон. І дванадцять тисяч дев'ятсот. Ну, скільки його ще треба ставити? Повний привід. Мінімальні пошкодження. Непогана комплектація, да, середня базова комплектація, тобто немає ні підігрівів, ні панорами, але повний привід і автомат. Машина висока. Для нашого регіону це взагалі топ. Якщо порівняти, то два роки тому я продавав дві тисячі десятого року випуску Tiguan дізель на класній комплектації за чотирнадцять з половиною. Уявляєте, а це сімнадцятий рік за дванадцять тисяч дев'ятсот. Тож, е- существенна різниця, скажімо так. Тож, кого зацікавив автомобіль за зниженою ціною, будь ласка, до нас. Також практикуємо трейдин.